Вітаю! З Баварії, це HechAutomobileGmbH, автохандель наш. Ми тут давно вже маємо фірму, багато років, і інша наша стоянка 400 кілометрів звідси, біля Берзенбрюк, більшого міста, і Оснабрюк там недалеко. Але в основному зараз ми перемістились вже сюди, тому що тут наше помешкання відразу з автоганделем, з нашою парковкою. І я показую регулярно нові свіжі варіанти на продаж. Як і сьогодні, Volkswagen T6, дволітровий, доступний для покупки. Абсолютно не бита ніколи машина, не красилась, не ремонтувалась. Ми з цієї фірми, з якої ми придбали цей Volkswagen, вже багато їх придбали, продали. Наші партнери завжди пропонують нам в класному стані отакі Volkswagen. Але в основному вони йдуть всі до Франції. Хоча для України теж, можливо, комусь знадобиться. Або ж українцям, які мешкають в Європі. Я зараз вам покажу стан машини. Можливо, когось зацікавить. Якщо хтось на каналі вперше, то це регулярний підвоз машин, який я показую, щоб було зрозуміло, що там за машина, краще, ніж з mobile.de. Mobile.de – це фотки. Як всім відомо, фотка робиться завжди з того ракурсу, з якого найкраще виглядає. Ніхто не фотографує з такої позиції, коли видно те чи інше там проблемні місця. Але покупець хоче бачити і той ущільнювач дверний, і всі ці кнопочки, чи вони не повитерті. От можна побачити, що тут все ідеально. Не тільки цифри пробігу 149 тисяч, а і повна відповідність малому пробігу. Блін, починається дощ. Потримай, я зараз покажу. Хоча я зразу покажу товщиномір. Зараз покажу товщиномір, та й ховаюсь в машину показувати. Дощ гонить 130. Обійду по одному кліку, якщо когось зацікавить, то можна буде детально і товщиноміра показники показати, і все, що вас зацікавить.
Ну, як бачите, нічого не красилось. Лобове скло немає пошкоджень. Зі сторін, з правої сторони абсолютний штіль. Зараз ще з цієї ззаді подивимось. Ні, нічого немає. За виключенням оці наклейки неправильно хтось здирав. Я показував у себе на каналі, як здирати правильно. Треба лити гарячою водою з чайника кип'ятком, і тоді вони разом з клеєм відходять. Але це не проблема. Це дуже легко знімається. З допомогою хімії воно ніяк не вичищається, але є розпалка для гріля, розпалка купляєте і прибирається просто ідеально цей клей. Не треба ніякий там декабіт і дуже модні всякі. Да, нічого більш тут немає, крім бруду, ну і від наклейок слідиці. Так, ззаді також на кришці тільки сліди наклейок, нічого немає. Тут також немає жодної вм'ятини. Абсолютно. Всередині подивимось. Ну, стан, як для вантажного мікроавтобуса, дуже класний. Тут від вантажів часто буває побито, повибито. Норма. Тут стакани теж не побиті. Ну, все клас тут. І дно абсолютно в прекрасному стані, тому що тут є фабрична така підстілка. Є літні колеса в нормальному стані, на звичайних дисках. Перегородочка, все тут гарно. Нічого ніде не роблено. Двері бічні ідеально відкриваються. Пороги цілі, ніде не діставало.
Часто вони не відкривались, ті висувні двері бічні. Так. Прекрасно закривається. Зазори на дверях ідеальні. На бічних дверях частенько вони бувають не дуже, коли юзають частенько. Так, іду в машину, заведу її. Це кінець 19-го року і 149, як бачите, пробігу. Так, заводимо. Заводиться ідеально. Так. Двомасовий працює чітко, немає зайвих звуків. Вижимний також все добре. Зараз покажу, як виглядає все. Оце рукоятка так виглядає. Кермо. Все виглядає як в новій машині. Ніде нічого не затерто. Зараз подивлюсь, чи є тут сервісна. Так. Тюфи, бачу, є. Трохи незручно одною рукою. Тут я бачу електронна сервісна, тут такі бумаги видаються на всі обслуговування. На Volkswagen дуже легко перевірити. Є в відкритому доступі для Volkswagen по номеру кузова.
Всі дані можна знайти. Хоча вірити їм я не раджу. Перевіряти машину по тих всіх сервісах — це херня. Але от коли є такі папери, вони зазвичай викидаються. Коли вони є, це набагато краще, коли їх купа. Так. Ну що, як бачите, все є. Так, коли вона там не заповнено нічого, не заповняли тут ті сервіси. Незручно одною рукою, не, чиста книжка, не заповнена, не велиться. Це нормальна ситуація. Зате бумаг купа, просто купа різних підтверджень по ремонтах. Вон просто вагон їх. На всі ремонти. В ходу машина прекрасна, коробочка працює добре, не розбита куліса, така як в нової машини. Ну, це тих 150 тисяч, які наїздили не по місту, тому що по місту машина може бути дуже в поганому стані. 150 тисяч буває вже просто трупак. А тут ні сидіння не просажені, ні ущільнювач дверний, ну все просто така збита машина. Нормально. От, так що, якщо зацікавить, телефонуйте. Під відео завжди є в описі мої номери телефону, є посилання на нашу фірму, на мобіле. Я кину також в опис посилання на оголошення, як розмістимо, поки що немає оголошення. Вот. Так. Ціну зараз я підрахую. Чекайте, зараз момент. У мене десь є записано. Зараз я гляну ціну. Момент.
Так. Давай ще сюди. Хай покаже машини. 17 330 до віддачі. Ціна. Зараз відкрию капот, поки ви машину дивитесь. Дволітровий мотор, 110 кВт. Працює як часи, рідина прозора, червона, міняна. Обслуговувалась машина і на повний сервіс все є підтверджено не тільки сервісними книжками, а і окремі є папери на кожне обслуговування. Все тут оригінал, нічого не крутилося. Машина тільки їздити. Брати, їздити. Заглушу її. Ну, буду, напевно, я закінчувати відео. Ще й дощ іде. Треба ховатися в хату. Будуть машини наступні якісь, я обов'язково покажу підвоз свіжий, тому кого цікавлять автомобілі з HechAutomobileGmbH, підпишіться на канал і ви будете бачити раніше, ніж люди побачать оголошення на мобіле. Всі свіжі варіанти буду показувати, особливо ті, які там йдуть для України. Хоча не знаю, як зараз до України. Беруть люди. Для чого? Не можу зрозуміти, ну але ж життя продовжується. І машини тому потрібні теж. І економіка має працювати, і бізнес на чомусь людям треба робити. Тому показую, буду далі показувати. На все добре. До наступних відео. Слава Україні і смерть виродкам проклятим, ненависним москалям. Щоб вони подохли, подлюки всі до одного. Щоб їх покрутило їм ножички і рученьки повикручувало. І все таке. Думаю, ви зі мною погодитесь. Помагаємо ЗСУ, чмиримо, як можемо, москальську гидоту. От. Ну і HechAutomobileGmbH працює, тому що треба заробляти, допомагати. На все добре.